Сьогодні ми такі красиві, нарядні. Нас запросили на день народження. Запросила наша старша сестра. У неї сьогодні ювілей маленький. Ми приїхали в Київ, йдемо до ресторану. Ось Ніночка, вся наша дружня родина. Куди ж ми один без одного, як ота голочка з ниточкою. Куди старшенька, туди й меншенькі йдуть. Вона в нас особлива людина, велику участь приймає в нашому житті. Без неї ми не уявляємо свого життя. Її піклування, турбота, її настанови для нас дуже важливі. Сьогодні цей день її. Йдемо її і вітаємо.
В неї круглий ювілей.
Да, в неї ювілейчик.
Йде вітати сестричку нашу.
Вона у нас прекрасна людина. Її багато хто знає і шанує, тому що вона взуває красиву половину людства, жіночок. Так. Де мої сестри тут?
Кажуть, всі приїхали, люди, а сестер немає.
Ми тут, ось наша красуня. І я, іменинниця.
Я думаю, ви маєте змогу оплесками привітати. Три сестри згуртувалися на маленькому квадратику чудового свята. Вона дуже чекала кожного з вас. Ну і, звичайно, ці чудові сестрички, які все життя йдуть поряд з нею, це її підтримка, це її надія і це її життя, стиль її життя. Зі святом, пані Людочка, вас зі святом, оплески для вас. Ми ще чекаємо, я думаю, що десь на порозі щастя вся вже родина, яка вам сьогодні побажає многая і благая літа. Будь ласка.